Привіт! Рада нашій зустрічі! Сьогодні ми продовжимо виконувати ігрові вправи про професії. Гра «Закінчи речення». Лікар працює в лікарні. Артист виступає на сцені. Шофер їде в машині. Продавець працює в магазині. Льотчик літає в літаку. Дресирувальник працює в цирку. Перукар працює в перукарні. Бібліотекар працює в бібліотеці. Гра плутанина. Слухай уважно і виправи всі помилки в реченнях. Вчитель доїть корів. Шофер пече хліб. Столяр варить їжу. Землекоп лікує людей. Пекар керує машиною. Кухар ремонтує меблі. Лікар копає землю. Молодець, ти гарно справився з вправами. А тепер намалюй, ким хочеш бути ти, коли станеш дорослим. До зустрічі!